Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжуємо зборку мого тракторця. Значить, зібрав я вже тормозні механізми, поставив кришки. Тобі ж везде все стараюсь передивлятися. Поставив силиконові пильнички, нові тормозні диски всі. Значить, обнаружив, у нас не вистачає мене ось однієї пружини. Їх тут должно бути таких, я так розумію, 4. Тобто одна ось цепляється, одна ось тут ще должна бути. Її не було, тому що видно. Тобто треба буде таку пружинку знайти. Тут наче все передивився. Установив ось заводську лягушку. Це наче тут стояло. По пам'яті вже от починаю забуватися. Стоїть даже датчик. Установив педаль. Щеплення, ну, чувствую, з нею будуть проблеми. Мабуть, прийдеться купляти зразу оцю велику, тому що, я так розумію, ця педаль йде разом з гідравлічним щепленням. Хто в курсі, підскажіть, чи правильно я думаю. Я не знаю, як воно в його вижималося, на цьому тракторі не їздив, так що казати не буду. Більш всього, що попробую соберу поки. Побачу, як воно буде. Ну, мені кажеться, що прийдеться її знімати. Поки що не впевнений, підскажіть, бо цього гідравлічного тут я в себе тут не обнаружував. Не знаю, може воно і було. Може хтось його зняв, ну, не знаю, побачимо. Тут теж треба ще пальця буде, то ли виточити, то ли підобрати на блокировку. Тобто блокировка. Тут уже, в принципі, кришки позакривав. Осталось одне в мене перебрати кулісу. Лежить в плачевному стані. Ну, розберемо, побачимо. В принципі, потрошку, ну, процес іде. Промежутка теж готова. Шестерня з подшипниками на місці. Так, що у нас буду встановлювати, все ж таки вирішив встановлювати гибкий, ну, демпферне щеплення, гибкий ще його називають. Тут ось виточив ось таку гаєчку длинну, ну, тут з конусом, щоб на всю різьбу. Тобто закрутив.
І зашплінтував. Думаю, плюс посадив на фіксатор різьби. Думаю, триматиме. Покажу вас, десь тут у мене не з першого разу вийшла ця гайка. Постараюся вам показати, про що мова йде. Ось о, такого принципу гайка. Ось. Це першого разу вона в мене трошки не вийшло, соответственно, другий раз точив. Тобто на всю різьбу закручується, плюс вона тут центрує цю втулку, щоб не болталось. Ну і ось підшплінт. Все такого виду поставив. Я думаю, должно бути надніше. Ця ось, як бачите, длінша. Плюс, зразу скажу, мало хто про це говорить, якщо ви ставите не прямий вал, а гибке з'єднання, то ось сюди треба ставити 7-мм шайбу. Мені прийшлось розкручувати, тому що тут зазор тоді буде малий. Получається, ця шестерня, та що скоросна, вона коротша на 7 мм. І сюди треба встановлювати шайбу. Шайбу я спилював ось із старої шестерні. Ось отсюда я ось благополучно 7 мм і спиляв. Так що, в принципі, щоб знали, хто буде вставляти гибке, то сюди треба шайбу. 7 мм її длина. Так, в принципі, тут цих валив повно. Цей теж замінив, бо всередині выработка. Знайшов радянський, плюс цей замінив, бо теж знайшов радянський. В принципі, так, процес потроху йде. Зараз вже можна ставити цей кронштейн, бак, кронштейн, тобто потрошку хламитник цей убирати із гаража. В принципі, там в мене не вистачає штопорка, підійде штопорок, поставимо, ставимо промежутку і вже буде задня частина готова. Так що по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, трактор приобретає собраний вигляд. Так що процес іде. Не забувайте, коментуйте, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.